Всім привіт! Багато хто просив зняти відеоогляд такого GPS спідометра HUD 3. В комплекті провід, це козирьочок зверху від сонця, сам спідометр, інструкція і двохсторонній скотч для кріплення. Так, сам спідометр. Всього одна кнопка, верніше не кнопка, а як джойстик. Живлення від міні-USB. Є датчик освітленості. Вдень яскравість більша, вночі менша, щоб не сліпило. Можна виставити, щоб автоматично яскравість виставлялася. Так, підключаємо. Буду ставити періодично на паузу, бо однією рукою неудобно. Так, підключаємо. Я підключаю від магнітоли, але можна від любого USB. Перший раз вмикається, ну, може десь до хвилини вмикатися, потім, ну, мігом вмикається. Все, появилося у нас зображення. Далі пройдемося по меню, по функціоналу. Показує, зверху показує швидкість, знизу показує годинник. Можна перемикати рычажком донизу, джойстиком. Показує це пробіг, це суточний пробіг добовий, це час в дорозі. Ну і годинник. Так, потім коротким нажиманням підсвітку вибираємо. Ще раз коротким нажиманням залишається тільки спідометр. Ще раз забирається показчик, як він, компас. Ну, ще раз все появляється знову. Так, нажимаємо і тримаємо 3 секунди. Появляється меню. Оце мінус 1, це часовий пояс. Перше меню. Тут донизу, доверху рычажком. Ну, у нас плюс 2, часовий пояс плюс 2. Отак і залишаємо. Плюс 2.
Потім далі наступне. Ще раз нажимаємо. 150. Це при швидкості 150 км за годину буде нам сигналити. Попередження про перевищення швидкості. Тут ми можемо змінити значення, яке нам потрібно. Ну, можна виставити, можна, ну, яке завгодно. Просто буде пищати про перевищення швидкості. Кому таке потрібно, кому не потрібно, я не знаю. Я на 150 залишив, я 150 не їжджу, воно мені не пищить, не заважає. Так, вийшло з меню. Коли 5 секунд нічого не нажимаємо, воно саме виходить з меню і залишає настройки. Так, заходимо знову в меню. Так, тепер третє. Третє. Це в нас яскравість. Яскравість дисплею. Коли стоїть 0, це автоматична яскравість. Коли ми ось короче, третє, це автоматична яскравість. Четверте. Оце точна настройка спідометра. Як настроїти? Зараз стоїть 100. Розганяємо автомобіль, включаємо на телефоні GPS, розганяємо до сотні, щоб на телефоні показувало сотню. Ну, або якщо там працюють спідометр є, щоб показувало 100 км за годину, і дивимося, що показує на нашому цьому спідометрі GPS. Якщо показує, допустим, 103, то треба тут зменшити у цьому меню четвертому. Зменшити на 97 поставити. От, поставимо 97. Це то есть воно зменшить на 3 пункти зменшить, на 3 км за годину зменшить. І буде показувати точно тоді вже 100 км за годину. Правильно. Якщо показує навпаки 97, ми розогнали, у нас фактично 100, але показує 97. Тобто тоді збільшуємо до 103. І буде точно показувати. Ну і в принципі тут більше нічого нам не потрібно. Шостий пункт. Це тільки ще, що шостий пункт — це загальний пробіг. Тут ми можемо його самі коригувати, виставляти. Тобто, якщо у нас там буде там, тут до 99 999, но ми завжди можемо виставити по нулях.
Тобто збити. Загальний пробіг із вимкненням живлення залишається, а добовий пробіг з вимкненням живлення збивається. Ну, якось так. Давайте попробуємо проїхати. Побачимо, що воно нам покаже. Так, як це так зробити, щоб і спідометр було видно, і це. Буду пробувати якось одною рукою. Пошли змінюватися покази. Ну, бачимо на спідометрі, що на спідометрі, що на цьому показує однаково. Тут мене розігнатися немає де між будинками. Ну, отак це працює. Все, всім дякую за увагу. Будуть питання, пишіть, звертайтеся, відповім. Ще забув вам показати ще таке це є. От показує пробіг. Я кружок тут біля хати проїхав. Показує 400 метрів проїхав. Зараз стану. Розкажу. Оце у нас загальний пробіг 400 метрів, 0,4 кілометра. Так. А, оце загальний. 0,7 кілометра. А ото 0,4 показувало суточний. Тепер вимикаю живлення. І знову вимикаю. Завантажується. От у нас цей загальний залишився, а суточний по нулях. Все якось так.